Все, привела себе в порядок, намалювалась. Захотілося мені трохи накрутити волосся.
Всім привіт, мама.
Привіт вам Арсенко передає.
Давай мене.
А ще мені дзвонили і, і казали, що той чохли готові. Перешили їх і можна їхати забирати. Але я не знаю, ми, напевно, завтра з Андрієм заберемо. Ми вже вдома. Ще встигли на базар з'їздити. Буду показувати, що купила. Це шпинат. Я люблю шпинат їсти разом з яйцем. Посмажити його. Потім е, серветки. Тут у нас гранат, пекінська капуста і огірки. Потрібно ті огірки замочити десь на дві години. Це в нас для вікон, для туалету, освіжувач повітря, зефір шоколадний, ковбаски такі, щоб на грилі робити. Вони чесникові і дуже смачні. Грінки тут з висівками і з кропом. Діткам барні. Така шинка, пробувала її. Ну, досить смачна. Це в нас буженина, яйця, потім йогурти, такий сирочок, полуницею, ще потім абрикос, морква, вишня і ще один питний сметана. Це у нас губки і ті до кухні, чай, кефір, майонез. Це у нас приправа до плову, а я ж не брала до плову.
До м'яса брала, а до плову. Угу, перепутала, здається. Сирна маса ванільна. Ще є з курагою, з родзинками, але я беру просто ванільну. Діти тих родзинок і кураги не їдять. Не подобається їм то. Цукор, гречка. Тут у нас банани, апельсини, два лимона, грейпфрути. Щось, знаєте, були на базарі, та й взагалі А Т Б, щось так все подорожчало. І так все було дорого, але ще більше щось подорожчало. Чупа-чупси, мусорні пакети. Ще взяли картоплю. Андрій казав, по скільки картопля? двадцять два, здається, за кілограм. <laughs> Це, це, це просто капець. Тут у нас запакована морква по-корейськи, паличка молочної ковбаси. Ой, ой, падає щось. Взяли ще шию, свинина. Потім, ой, у мене там впав рюкзак, печінка куряча, реберця. Як він випрошує.
На.
Їсти. Ні, не давай. Там кісточки наверху є, ми купили йому. Не давай. Андрій, та...
Та там боже, то там доля, я не знаю, чи він навіть. Та які кісточки?
<laughs> Як дивиться, як депутат якийсь. Замовила собі нові аромати. Парфуми від P D Paris. Це вже моя любов. Обожнюю їх через їхню стійкість. Того разу я замовила собі нові аромати. І я от зразу хочу вам показати склад. Тут тридцять відсотків парфумерної есенції, шістдесят відсотків олії жожоби і тільки десять відсотків спиртового розчину. Замовляла собі і чоловікові. Андрійко, дивись, я замовила чотири нових аромата і не можу визначитись, які з тих всіх є найкращі. Прошу твоєї чоловічої допомоги. Тримай. Ще ті. У них так то все швидко відбувається, чому в нас не так?
Оці.
Ті?
Угу.
А, good girl. А знаєш, які мені самі найкращі?
Оці, оці.
М-м. Чекай. Та.
Я так і поняв. Бо мені оці сподобались і оці сподобались. Ну, але оці мені чогось краще. Вони просто.
Знаєш, як вони виглядають, як ем, туфелька, такі чорні.
Знаєш, то зараз може як весна, і воно так, ну, реально класно пахне.
Ти не подумай, я і про тебе не забула.
Чи як тобі сподобається?
А я це люблю.
Бачиш, в тебе от, от в склі є флакончик і ще є в пластику маленький.
О, то супер. То собі можна в кишеню кинути.
Так, це дуже класно.
Реально.
Кишеньку і все. Знаєш, чим вони мені пахнуть? Таким мускатним горіхом. От понюхай. Я для себе вибрала нові аромати і для тебе. Ці аромати мені теж сподобались, але так як я говорила, що я м, зовсім інші замовила, маю на увазі, що я люблю солодкі, квіткові, то от оцей, він, в нього така нота, знаєте, персика, але персика такого прям аж дуже якби насиченого, такий різкий е, аромат, і для мене це нове. Ну, я завжди говорю, що потрібно щось нове пробувати, а то не цікаво, все то саме і то саме. Такий прям цікавий аромат. А цей, ну, такий зовсім інший, такий, який якби, ну, такий пряний, такий, ну, є трошки солодкуватий, відчувається, але він вже не, не такий різкий, як, <laughs> як оцей. Але знаєте, кожен аромат має свою таку родзинку. Взагалі, ну, мені дуже вони сподобалися. Ну, моя любов — це просто оці. Вони дуже, дуже гарно пахнуть. Хочу вас ближче познайомити з компанією пі ді Paris. Це є сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Їхня продукція має гарний і стійкий аромат. Він безпечний тим, що не викликає алергію і не тестується на тваринах, а також має масляну текстуру. Краще розкриває свій аромат і у складі тільки натуральні інгредієнти. Друзі, в них на сайті зараз є дуже гарні знижки. Наприклад, з'явилася новинка п'ятнадцять мілілітрів всього за дев'яносто дев'ять гривень. Це є дуже гарний варіант, якщо хочеш спробувати новенькі аромати, можна взяти відразу декілька, а також сімдесят відсотків на весь асортимент. Ціни на сайті вже вказані зі знижкою. Та якщо, наприклад, берете три одиниці, і четверта йде в подарунок. Посилання на замовлення я залишу внизу в описі, а також закріплю в коментарях. У них на сайті все дуже гарно і легко замовляється. Ви вибираєте парфуми, які вам сподобалися, додаєте їх в кошик, залишаєте свій номер телефону і очікуєте дзвінка від парфумерного стиліста, який оформить ваше замовлення. Дивіться, Андрій ходив з Арчі гуляти, що мені приніс. Яка квіточка, яка не фокусує. Клас.
Коротше, фокусую на тому, на телевізорі. Я готую рибу. Сюди мені потрібно олія. І посмажити цибулю. Такі півколечка нарізала. Багато не даю цибулю, так для смаку, знаєте, бо тому що діти плюються, <laughs> не люблять тої цибулі. Завжди її вибирають. Ще тут залишилась риба. Голова. Суп з неї файно зварити. Таку зупу. Ще трохи і рибка вже буде готова. Тушиться. То просто забирати той.
Ага.
Ми купили пилісос для автомобіля, про який я вже дуже давно хотіла.
Чекай, я...
Коротше, отакий взяли. Нарешті. Тепер не треба нікуди їхати. Взяв, попилісосив і все. Як тобі?
Я не знаю.
Класний, правда?
Ну, зараз буду класти.
Взагалі. Там є зарядка, все є, так?
Ну.
Мої побігли по воду і ще за живчиком вирішили піцу робити. А я за той час була зайшла в магазин оцей і понабирала собі і Златусі всяких шкарпеток. Оті такі класні, це Златусі з ведмедиками. Взяла її довші, вже все рівно трохи холодно. Там взяла, от, наприклад, їй коротші. Ті ще такі коротші, такі різні. Оті такі класні, я собі навіть теж хотіла з такою якоюсь пандочкою, але не було. <laughs> Я ще сама як та дитина. А собі взяла такі стандартні, прості. Якісь. І теж взяла собі дуже довгі. І воно, щоб зараз в них ходити. Андрій помив дитячі, вже мої вітальні. Вікна такі були брудні, що просто будинки <laughs> майже не було вже видно. То зразу вікна біля дороги ми живемо, і зато вони такі брудні. Андрій, помахай! <laughs> А там во погано, та там зліва і справа, внизу вверху.
Що ж ти майстер?
<laughs> Ай. Ні, ну все-таки, знаєш, отак файно бути вагітною і лежати.
І підкомандувати. Забавити начальника.
Звичайно. Начальники. А що? А можна хоч колись мені полежати?
А що?
А не тобі. <laughs> А.
Зварила пюре, до пюре наробила печінкові котлети і салат. Тут пекінська капуста, огірок, зелена цибуля і майонез. Наробила сирники, але того разу я їх смажила, тому що Андрій помив духовку в хімії. Ну, я, звичайно, йому вдячна, тому що та хімія термоядерна, я би не мила духовку. Але він забагато, знаєте, дав хімії, і тепер вона так неприємно нею пахне. Я вже, типа, Андрій вже її перемивав водою, то все, але... Ладно, е, я не хочу туди пхати їжу. <laughs> Потрібно її ще раз просто, знаєте, простою водою перемити. Але ми вже так давно не їли смажені, що аж самі вже захотілося. Я наробила піци. І по-новому йде круїз в джунглі чи що? Арсенко зараз буде свій той відкривати магазин. Побуду...
Скоро я буду відкривати.
А дивіться, що я зробила.
Побудувала, кажу, побудувала, побудував е, такі іграшки, ну такий конструктор. Написав ціну тисячу гривень.
Скоро буде відкриватися.
Та й скоро, кажу, буде відкриватися.
Скоро буде відкриватися.
Буде зі Златою бавитися. Тут ще у нас така велика дорога. <laughs> Та, а Златуся відкрила своє кафе е, коктейлями. От з лимоном, м'ята, шоколад, яблуко.
Та в мене ще є кубики.
І тримай оце. А це нібито якби чашки. Вона їх відліплює і сюди приклеює і дає нам пити. Ми замовляємо.
Я ж, я ще хочу моті зробити. Ну, це похоже як моті. Може ще продавати як моті.
Угу. Ну так. Отак у нас проходить вечір. То бавимось, то дивимося фільм. Златуся дивиться цей фільм «Подорож до, подорож до центру землі». І от вже десять по восьмій. Златуся вже склала той рюкзак. Арчі. Йой, то що то в тебе таке на носику? Ой, зараз будемо ти гуля... е, той, кажу, гуляти, готуватися до сну. Що то в тебе на носику, дай заберу. Чекай. Ні, кажу, дай заберу. Щоб Арчі помити, але то не сьогодні.
А, диви. Покажи, які якось.
Злата вам показує, що вона такий костюмчик зробила для ведмедика. <laughs> Така балерина. Реально так гарно. Що я вам скажу? Що я побачила? Шкарпетку. Що там робить шкарпетка? А потім я думаю, чому ви в різних шкарпетках ходите по хаті? Ну, бо, звичайно, одна шкарпетка іграшка, друга, третя за диваном. Ай. Каже, мама, знов ти знімай, а спати, ой. Я вже сама хочу спати.
Давай, знімай.
Знімати? Знімаю. Що знімати? Вже все? Відчинено?
Так.
Угу. Злата, йди купляй.
Ой, потрібно тобі знайти справжні гроші.
Добрий день.
Добрий день.
Можна вас щось купити?
Можна?
Так, можна, будь ласка, такого телепузика.
Так, і там ще є такі, тут є машинки дві, і тут.
Телепузика.